Я ніколи не мала справжнього дитинства. Багато часу я проводила у світі мами. Оден, які плани на літо, проведу з батьком у Колбі. Гадаю, що вони зблизяться. Мамо. Школа була центром мого всесвіту. Вона не залишала часу на щось інше. Та це літо перед коледжем. Я хочу все змінити.
Я радий, що ти тут.
Це моя падчерка Оден.
Я не хотів тебе налякати.
Вибач, довга ніч.
Не всі такі? Дозволиш компенсувати?
Від творців усім хлопцям, яких я кохала раніше.
Після тебе. Ти Оден, так? Стипендія в Дефріз.
Звідки ти все про мене знаєш?
Відкрити тобі таємницю. У Колбі всі свої.
Фільм на основі новели.
Подумай про те, чого ти ще не робила, і почни робити як квест. Треба тебе навчити їздити на велосипеді.
Усі це вміють.
Ти впевнена?
Так, добре. Кожен вечір ти проводиш з Ілаєм і нічого про це не розповідаєш.
Оден, гей, ти як? Вибач. Вибач.
Все добре? Хочеш щось розповісти?
Ходімо.
Цього літа ти змусив мене бути новою версією себе. Та ти нічого не розповідаєш про себе. Думаю, я відштовхую людей. Я здаюся складною. Життя довге, Оден. Було б зовсім не цікаво, якби ми не змінювалися.
3, 2, 1!
Спробуй. Скористайся шансом. Знайди себе.
Готова? Бійка їжею!
Це мій шанс дізнатися, ким я хочу бути у своєму майбутньому житті. Озвучено для каналу ArtymKo.